Росіяни просто роздовбали, розтовкли багато об'єктів енергетики, і ми розуміємо, що енергетики потребують капіталів для того, щоб все це відновити. Наскільки ті заходи, які призвели до здорожчання електроенергії, відповідають цьому плану?
Як на мене, ті кошти, які підуть, які ми отримаємо, які отримують енергетичні компанії, які отримує частково держава від здорожчання тарифів на електроенергію, вони не вирішать питання капітальних ремонтів в енергетиці, вони не вирішать питання відновлення, тому що всі ці кошти, по моїм особистим розрахункам, вони підуть на погашення заборгованості перед інвесторами в зелену енергетику, про яку говорили, і на сплату тим же інвесторам в зелену енергетику за вироблену енергію. Якраз зараз час буде пік вироблення електроенергії, тому що у нас в багатьох випадках сонячна енергія стоїть, тому що ви самі сказали, що вітрова практично вся зруйнована, і всі ці кошти підуть в першу чергу на погашення боргів і на виплати за генерацію з відновлених джерел енергії.
А наскільки працюють ринкові механізми у нас і в енергетиці, і в водопостачанні, так? А чи спостерігаємо ми замонополізованість і як це впливає в тому числі і на ціни, які населення отримує?
Ну, як на мене, антимонопольний комітет в Україні – це от та ж сама бурхлива імітація діяльності. Ми не бачимо, ну, особливо я не бачу. Я не бачу тих реальних кроків боротьби з монопольними обленерго, які дійсно монополізують. Я про це постійно пишу в себе в соціальних мережах, про те, що вони не виконують половину з тих функцій, я маю на увазі обленерго, а які їм повинні вони виконувати і за чим повинно слідкувати НКРЕКП. А ці штрафи, ну смішні штрафи, 38 тисяч гривень, які де-інде накладають на обленерго, ну це смішно. Компанія, яка показує, що там прибуток 100-200 мільйонів гривень на рік, я маю на увазі до обленерго, а вони 150 платників податків по Україні, і при тому на них штраф там, 38 тисяч гривень, ну це смішно. Тому, на жаль, монополізація ринку є, і вона дуже серйозна і в енергетиці. Ну, давайте подивимося в енергетиці. У нас з вами є держава, енергетика, Енергоатом, плюс Укргідроенерго, плюс Центренерго. Це Близько 70% генерації електроенергії. Додаємо сюди близько там 17-18% ДТЕК, ну до 20% можливо, і залишок це приватний. Якщо держава об'єднується з ДТЕКом між собою, ми що з вами розуміємо? Ми розуміємо 90% контролю ринку електроенергії в Україні.
Знаєте, 38 тисяч гривень штрафу для монополіста. Я думаю, в Сполучених Штатах був період, коли тих самих монополістів чи олігархів називали баронами-розбійниками. І от якби вони сказали, що за монополію на ринку вони будуть платити 38 тисяч гривень, я думаю, що регіт стояв би просто вражаючий. І американські барони-розбійники, мабуть, перебрались би на український ринок, тому що американці їх прихлопнули свого часу, прикінчили. Та 38 тисяч гривень для монополіста – це справді епічно звучить. Я нічого не можу тут додати. А і ще одну обставину ми з вами констатуємо, що антимонопольний комітет у нас якби існує. Ну, тобто існує фактично, там же...
Так, юридично існує, да.
Ну там же високоповажні пані і панове працюють, вони забезпечені, я певен, всім необхідним, включно із зарплатами, там автотранспортом, секретарками і все, що потрібно, і секретарями, щоб нікого не дискримінувати, так? А все, що потрібно, але по суті справи якоїсь відчутної віддачі від антимонопольного комітету на цьому ринку ми з вами не бачимо. Я правильно розумію?
Абсолютно вірно. Я за останні роки не бачив ні одної реальної справи ні в комунальній сфері, ні в енергетичній сфері, коли чітко були розставлені акценти і монополісти були дійсно покарані. Вплоть до того, що ліцензія повинна бути забрати, в неї ліцензію, і нехай це буде майно повернуте в державну власність. Але чітко зрозуміло. Тут головне ж не тільки дія зі сторони антимонопольного комітету. Тут головне посил, меседж, який повинен бути направлений споживачу, що є держава, яка готова вступитись за споживача, так, за нас з вами, хоч юридичну особу, хоч фізичну особу, але вона повинна вступитись перед монополістами. Тому що ми, на жаль, в законодавчій базі, я можу привести безліч прикладів, в законодавстві споживача взагалі немає. У нас є єдина Держпродспоживслужба, яка в принципі не працює, яку тільки ловлять там в деяких випадках то там, то там на хабарях та російського вимагательстві. Да? І все. Так от, держава на те є антимонопольний комітет, яка повинна захищати споживача на всіх рівнях. На рівнях закупівлі ліків, комунальній сфері, автотранспортній сфері, на всіх рівнях.
Можливо, це некомфортно з точки зору антимонопольної політики держави, так, застосовувати якісь санкції проти монополістів, тому що, ну, там, умовно, з ДТЕКа можуть зателефонувати і сказати: "Ей, ребята, що ви там чудите, та? Що ви робите?" Та цей чинник впливу монополістів на державну політику на сьогодні присутній?
Та, звісно, присутні. Ми з вами прекрасно розуміємо, що частина власників обленерго, вони є і депутатами Верховної Ради. Вони контролюють і Львівобленерго, там, Хмельницький, Тернопіль, ну, деякі, да, там, частково контролюються просто дуже багатими людьми, які контролюють, які не самі входять в Верховну Раду, а які контролюють цілі групи народних депутатів. І все це має прямий вплив на політику в державі. І політику антимонопольного комітету, і політику НКРЕКП, і міністерств, і так далі.